Бачите? Бачите? Один день, один день такого сонця, і подивіться, що робиться. Все розпускається, все, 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 все все розпускає. Подивіться. Всі квіточки, вони щось маленькі, вони мають бути більші, але вони так розцвітають, а потім ще наростають. Знаєте, от один день і все буде, все, все цвіте і все хоче рук. Дивіться, які вже. Подивіться, та, як, як в нас кажуть, королівська лілія. Не знаю, як де називають, нас кажуть королівська лілія. Все треба сапати, все треба робити, і то в один раз. Бачите? Зараз я вам покажу, купила тріла для персиків. Зараз покажу. Чоловік миє машину. Ех, дивіться, все, все розцвітає. Подивіться, як все розцвітає. Це що таке? Як все розцвітає. Бачите? Як все розцвітає. Дивіться, ці мої тюльпани, їх треба розсадити. Мене якась жіночка просила, би я її е, переслала пару цибулин. Та я, може, так і зроблю, не знаю, як я їх маю, правда, відкопати. І подивіться, все кожен день, кожен день, кожен день, і все свіже, свіже щось цвіте. А я так і не встигла до ліса поїхати, так мені не вистачає часу. А все, бачите, все лісові. Осе лісові квіточки. З ліса була земелька, і тут в мене хризантема, а тут такі квіточки лісові. Знаєте, це катайпа дуже добра, дуже добра, але е, ті е, стручки, то вони такі впадуть, як патики. І доки вони всі всі не обсиплять, тут так, як ніби хтось накидає цілий час того патича. Ви розумієте, або і кожен раз йдеш, йдеш і, і мусиш збирати, то то все. Зараз позбираю. Чоловік миє машину. Миє машину. Привітайся. А я йду до <laughs> а я йду до своєї птички маленької. Але я скоріше, е, думаю, вийду на город. Оце все треба пересапати, пересапати. Не знаю, коли це буде, але я не про то. Я не про то, мої любі. Подивіться, подивіться, що це робить з сливками. Подивіться, я йду до е, персиків. До персиків подивитися, бо я вчора купила то тріло, що мені на базарі сказав м, чоловік, щоб купити, е, що від курчавості, щоб не, не листя не, не крутилось, і ми не обривали так, як ми щороку все робимо, знаєте. О, і я того вийшла. І скажу вам, подивіться тепер, що я купила, чим він сказав його обкропити. Отако, бачите, це вже треба кропити. Бачите, це вже, але чоловік нині це не робить, бо сказав, що в нього нині вихідний. Ну добре, вихідний, то завтра покропить. Але як прийдеться листя обривати, то буде обривати, я йому допомагати не буду. Я йому так скажу. Я ще не казала, але я йому так скажу. Дивіться, бачите, який препарат? О, Якийсь Топсін М. Казав, що ним кропити і не буде, е, не буде листі крутитися. Знаєте? От я і купила. Я і купила. Ну, не знаю, не знаю. Чи от, от хто бачить, то най собі е, добре, добре най собі. Бачите, бачите як? Топсін М. Отакий во. Ну, а цвіт, то цвіт береся вже, береся вже у цвіт, я що знаю. Мені не видно до сонця, я і не виджу до сонця добре. Все обрізане, ви подивіться, як, як зацвіли наші абрикоси. Бачите? І тепер ми кропили тим трілом, що я а, купила була, кропили, а тепер тим брунька, а тепер треба покропити. Е, напевно, що знов буде. Бачите, як це те? Це то ми обрізали, а воно який дало цвіт. Який дало цвіт. Ну, не знаю, бджоли ніби літають, бачите? Бджоли літають. Ну, але що з того, що воно цвіте, воно потім пообсипається, обмерзне, що воно зробить, я не знаю, що. Я не знаю, що воно зробить. І абрикосів нема. Не знаю, може на цей рік вже будуть абрикоси. Подивіться, як бджілка запилює, бідна. Подивіться, як вона, бідна, трудиться. О, трудяга. О, трудяга така малесенька. Така малесенька, бачите, як цвіте. Яка та красота. Яка то красота. Люцарка в нас вже підростає. То то все в очах росте. Бачите, все в очах росте. Лиш співай тепер вже робити. О, і тут сабрик, подивіться, яких бджолів. Бджолів, бджолів є багато. Подивіться, які, як запилюють. Та запилюють, запилюють. Коби Бог дав, все ті абрикоси, що ми того року вам показували, як ми їх е- обрізали, і мені писали, а що то можна в таку пору обрізати. Ну, видите, виявляється, можна. Виявляється, що можна. Там пишуть то ті, що тримають сади, вони то все знають, пишуть, може, що ні, що все, що то. А виявляється, що можна. От що ми і зробили. Що ми і зробили? А ось такими чоловік позамальовував, бачите, кожен один зріз він позамальовував фарбу, так як має бути. Навесні оті пагони, що ті стріли випустили прямі, він обрізав всі, а отак лишив чашу. Ну, отак чашу лишив.
Бачите? І отак ми будемо, будемо все лишати чашу. Та так, в принципі, ми так і лишали все чашу. Ми так і лишали. Так і сливки пустили чашу. Бачите? Так і пустили сливки чашу, не, не пускали їх до гори. Не пускали, вони всі одно такі е, батоги гонять до гори по тому. То то незручно, незручно ні обривати, ні нічого нашого такого величезного. Одні то, що ми черешні. Чоловік там зверху лиш такі пару тих гілок зрізав е, тої е, черешні, а так не, це в нас сама рання са черешня. І тут же ті абрикоски, знаєте, такі звичайні, вони солодкі, все добрі, але вони у нас, в принципі, так, як мало що родили. Може, цей рік зародять, їм вже п'ять років. Ви знаєте, от їм п'ять років. А ми з них не мали е, цих абрикосів такого толку. Іменно з цих простих таких. Може, вони якось називаються, я не знаю, але ми з них такого толку не мали. Знаєте? І я вам хочу сказати, що ще й не всі роді. Бачите, це дерево пропало вже повністю. Ну так, а чоловік що мені не, не, не видів, певне, що. Певне, не видів, його треба буде викорчувати. Пропало. Бачите, тут абрикоски позацвітали трошки, трошки, але з нього би старчило, з того, якби всі абрикоси були на тих всіх гілочках. А це вже якийсь інакший абрикос. Ви видите, то такий ружавий цвіт. Видите, який ружавий, а це якийсь білий цвіт. Видите, то вони виходять, що вони різні. А ми навіть не могли знати ще до цієї пори, бо того ж так не було. Видите, як ми терпимо і чекаємо вже скільки, скільки часу. Ну, тут мало що є. Ну, ніби на кожному вже є потрошечки. А п'ять років не було. О, а на сі не знаю. О, на сі самі перші. Може, ще буде, може, щось і розпусти, може, якась пізніше трошки абрикоска. Навіть не знаю. Скажу вам, подивіться, чесник в мене вже жовкне. Я що знаю, що завтра вже у нас таке тепло, то вийду вже на город з чоловіком і вже будемо щось робити. Щось будемо робити. Бо треба, поки погода, трошки щось зробити, і тоді буде якийсь порядок. Видите, це якийсь інакший певний сорт. Цей не жовкне, а той щось жовкне. Я завтра його буду підживлювати, я так думаю. Підживлю і, і так буде добре з тим чесничком. І думала, що вже вийдемо, певне, що на город, а що будемо тягнути так час? Тепло, та й збудемося з городу, та й все. Я так думаю, я так думаю.
Всім вітання! Бачите, яка я роздіта? У нас тепло, у нас так тепло. Вітерець трохи, але тепло. Вийшла сюди, йшла до птички, але подивилася, що все цвіте. Подивіться, як цвітуть персики, ті абрикоси. Подивіться, як цвітуть. Красота, коби були, коби були. І тріло вам то-то хотіла показати. Завтра вже вийдемо на город, вже вийдемо на город е, трошки, і я вам покажу, що ми будемо робити. Думаю, може би ми посадили той город. Може би посадили, але ще не сіла ні горох, ні, ні моркву. То от буду, думаю, що може то, то будемо робити потихеньку. Я йду до птички, подивлюся, що вони там, що вони там роблять. Але хочу сказати, що і дощу треба, ви знаєте, що треба дощу. Це бо сонце і вітер, весна, воно махом то все висушить, махом. І, і як не буде дощу, то буде е, таке проблемне якесь. Проблемне. Надіємося, що ми будемо цього року також з персиками. Надіємося, що будемо з персиками. Бо ніби на цвіт так само є багато. Коби Бог дав, коби Бог дав, щоб все було добре всіх людей і в нас. А тут черешні. Може, і черешні цього року будуть. Все жовта черешня наша. Знаєте, скажу вам, мені то душно, а їм не знаю. Може їм, а їм не душно, ви знаєте, треба включити ту другу лампочку. Бо бачите, що тут я маю? Бачите, що я тут маю? Дивіться, дивіться. Зараз я включу другу лампочку, бо їм тут холодно. Я піднесла була вище, щоб тако не, ну, так сильно не гріло, а воно і відключила одну лампочку, але бачу, що тут холодно. О, вода така холодна, то зараз я вже включила, бачите, включила ще цю лампочку, і вже їм буде тепліше. Я ті всі курчатка, все то-то збила докупи, і най вони тут вже всі разом будуть. Най всі разом будуть, а що робити? Я не маю де тут все поокремо. О. Видите, як мої єндики підросли? Видите? Ану, чекайте, ану, чекайте. Давайте, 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 трошечки, трошечки, тако, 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 трошечки, трошечки. Бачите, як підросли від цеплят? Подивіться, які вже величенькі. Бачите, коби Бог дав, щоб здорові були людські і мої. Нічого такі. А цеплятка мені вилізли, я не знаю, як, скільки їх є. Навіть не знаю, скільки їх є. Та скільки є, коби здорові були. Закрию їх, закрию, най вони гріються. Я тим часом подивлюся до квочки. Квочки сидять на вмиранні і не знаю, чи щось тут є. Ой. Я дивилася, провіряла вчора яйці. Скажу вам, ану, ану. О, видите, як вона сидить? Вона сидить, навіть це не рухає. Вчора провіряла яйці я. О, то ніби мали би бути, мали би бути.
Качки. Але дві качки. Що я з тими двома качками буду робила, ви не скажете? А? Зараз я попробую її витягнути. Дивіться, покажу вам, єдно кач. А? І вона не сидить, яйці вже холодні, ті індичі. То я за сього одного качити е, і, і будуть всі яйці холодні. Най вона собі сідає на ті яйці, а я його забираю, там поставлю під лямпочку. Най воно сі догріє, бо воно все сухе, а вона підвстає, підвстає, добре не сидить, бо того, що каче в неї там цепає. І вона собі встає, або як слухає мене докладно. Як слухає вона мене докладно. А чого ж ти так робиш, га? Іди сідай. Іди сідай, квочка. Іди, іди сідай на місце. Іди, іди сідай. Де? Катастрофа. Ви розумієте, яке? Га? От не подивишся, вона тобі буде цепля, то каче одно пільнувала, і все, і буде вставала тобі з яєць. Забираю я його. Ну, це, це чисте диво з ним. Най сідає собі добре. Тепер я вам скажу, е, ранні качки недобрі. Недобрі ранні качки. Знаєте? О, бо того, що воно яйці холодні, воно не вигріте добре. І що з нього? Най сі гріє тут під лямпочку. Най гріється, тут тепло буде зараз. Най воно вигрівається, що я зроблю? Ну, Боже, якась біда, га? Якась чиста біда. <clears throat> З тим качем. Нижче опустила е, ті лампочки і його під лампочки, най воно ще добре вигріє. О, не знаю, може його єндики не будуть чіпати, та вони нічого йому не зроблять. Тому качестві, най воно сі гріє. Катастрофа, ну катастрофа. Ой. Думаєте, воно так хоче сидіти. Я його вже е, обложила, воно вже, вже забрала ту шкаралупу, вже от туди до половини вже ді, долізло. То кач. Ну що мені з одного качити? Скажіть, скажіть. Ну, але навіть так подивіться, <laughs> подивіться, як всі сховали. <laughs> Видите, як вони всі в купку сховали і думаю, що то таке всі творить, що то таке всі творить. Угу. Ще я вам так скажу, що даю той чисто той самий вже корм, без всякої добавки, і кукурудзинки не даю поки що. І воду даю чисто лише то, що кип'ячену. Кип'ячену воду зливаю таку в бутилку і даю кипячену воду. І зараз поміняю, бо та вже брудна. Помиє чоловік. Ну, хоч старенька це наша машина, але вона така, що виручає по базарах. Всюди все, що треба, вона виручає. Лиш треба її е, поміняти, що треба в ній, вихлопну трубу, чи як це називає? Вихлопну трубу, бо так рикає е, вона, що за мною люди всі оглядають. <laughs> Ні, шипунка одна вилізла. А я забрала вже з-під квочки туди. А, ну, ну що з того одного качити? А вона підноситься на яйцях, знаєш, підноситься на тих янdiчих яйцях і, і дивиться, яйці не горячі, бо вона то то каче, вважає на каче, га? Ну тако, ну, стоїть, вважає на качу, я його забрала. Ну, що робити? Забрала, та й все. Добре, мої любі, іду ще вам хіба дивлюся, ви знаєте, дивлюся, що ці абрикоси, що ми коло хати тут такі білі, що дав білі був, казав той Віктор мені, що дав білі абрикоси. Але ми ще не, навіть не знаємо, які ті білі абрикоси, бо ми їх ще навіть <laughs> ні, ні одного плоду ще не було, відколи вони, а скільки вони в нас? Чотири роки, напевно, що. Ні одного плоду не було на цих простих абрикосах. І ми так само їх, я показувала, що ми їх так були обрізали на ніц. На ніц були їх обрізали. І зараз вам покажу, ви знаєте, вони, вони зацвіли. А вони зацвіли. Небагато трошки, але зацвіли. Бачите? Бачите? І тут є бджілка. Ой, де то я показую? О, бачите? І тут є бджілка. Отако. І там най буде, най буде потрошки по пару штук, ну але хоч може, хоч одну-дві, спробуємо, що воно собою представляє. Як буде погано, то його треба пови, повикорчовувати. А тут, бачите, вже більше. Більше вже зацвіли. Ага, видите? Видите, їх тут маємо п'ять чи скільки, я не знаю, скільки ми маємо їх тут штук. Ну, але от най буде хоч по, по пару штучок. Але щось, щось зацвітає, хоч трошечки. Ну, а то нічого зовсім не було. Ну що, мої любі, дякую вам, що пробіглись зо мною, подивились на мій садочок, на мою птичку. <laughs> Всім вам щиро дякую. Сьогодні, можливо, ще буде ролик з посудом. Ну, з тим, що маємо. Може, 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 за деякий час буде щось свіже. Наразі не кажу, не знаю, не знаю. Сьогоднішнім днем живемо, не знаємо, що може бути завтра. А ви переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я всі читаю, всім відписую по можливості. Так що, якщо десь щось з запізненням, то вибачте мене. Але я стараюсь. А зараз, а зараз що? А зараз будьте здорові, мої дорогі, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі, всім пока. Гарного вам дня, бо в нас дуже тепло, в нас дуже тепло.